Вітання! Ви на каналі Житло Є, і сьогодні ми біля будинку в селищі міського типу в дев'яти кілометрах від обласного центру. Будинок вісімдесят квадратних метрів на двадцяти сотках землі. Будинок газифікований, має два входи-виходи, має господарські будівлі, похідний погріб, невеличкий сад, гараж дерев'яний і е, город теж є. Нас не впустили в одну кімнату, в будинку живуть переселенці. І так робимо огляд будинку.
Так, будинок починається з коридору. Коридор досить великий. Тут є прихожа. От. Далі прямо кухня. Є гаряча вода. Кухня метрів десять. От. І далі прямо, прямо санвузол. Санвузол. Душова, туалет, бойлер. Стіна, щось тут затекло, треба її робити. Підлога лінолеум, кухня. З коридору ліворуч, кухні ліворуч ми попадаємо в кімну, прохідну кімнату. Метрів вона дванадцять. Направо кімната, зал, спальня може бути. Меблі залишаються. Ця кімната вісімнадцять метрів. Підлога дерев'яна. Ось ця кімната.
Прямо з цієї прохідної кімнати ще одна кімната. Ще одна кімната. Вона метрів вісімнадцять.
І ще одна кімната, звідки лунають голоси собак, такого ж розміру, як зал, вісімнадцять квадратних метрів. І так, все це домоволодіння, вартість його двадцять п'ять тисяч доларів. Газофікований, з похідним погребом, з господарськими будівлями, двадцять соток землі. Запитуйте, підписуйтесь на канал, щодня нові відео. До зустрічі!